Білл Гейтс, відомий як директор компанії Microsoft, бібліофіл. Йому належить одна з найдорожчих книг у світі – Кодекс Лестера Леонардо да Вінчі.
Будучи великим шанувальником великого творця і винахідника, Гейтс придбав рукописний фоліант в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за майже сорок мільйонів доларів. І це грандіозна сума, виплачена за існуюче видання.
Але для того, щоб читати, не обов'язково мати мільйони. Головне – мати бажання. Так що підписуйся, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерна. Вона пережила Другу світову війну, ес ер ес ер, три революції і зараз живе під час російсько-української війни.
Вона почесна докторка і професорка трьох університетів, лауреатка купи літературних премій, має відзнаки і відмовилась від звання Героя України словами «політичної біжутерії не ношу».
Вона наша сучасниця, яка на сьогодні вже дуже давно стала літературним класиком. Вона Ліна Костенко. Народилася поетеса і письменниця в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Ржищеві на Київщині в сім'ї вчителів. Пізніше родина переїхала на Труханів острів, Київ. Там було поселення, яке в тисяча дев'ятсот сорок третьому році вщент спалили німецькі загарбники.
І отакі, здавалося б, скупі факти з біографії згодом стануть поетичними мотивами для віршів Ліни Костенко, де вона напише про біженські дороги під час воєнних років, про балетну школу замінованого поля, по якому доводилося ходити, і про вірші, написані в окопах. Ще ученицею Ліна Костенко відвідувала літературну студію при журналі «Дніпро», який тоді редагував Андрій Малишко. Вже в шістнадцять почала випускати свої вірші, а після закінчення середньої школи здобула освіту в двох інститутах.
Та що говорити, Ліна Костенко – це на сьогодні беззаперечний моральний авторитет для багатьох українців, бо вона за все своє життя не заплямувала себе компромісами з жодною із влад. У неї завжди вистачало сміливості дивитися правді в очі і казати категоричне «ні» блюзнірству, брехням, зрадництву і підлості. І її поезія – це ж не просто слова, це позиція.
Ліна Костенко в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому підписувала лист-протест проти арешту української інтелігенції.
В шістдесят шостому під час суду над братами Горинями за антирадянську пропаганду вона привселюдно кинула їм квіти.
Згодом написала лист на захист В'ячеслава Чорновола, на наклеп на нього в газеті «Літературна Україна» і робила ще просто безліч вчинків, які засвідчують її активну громадянську позицію.
І після цього вона майже десять років писала в шухляду, розплачуючись за свою принциповість. Тодішня влада, зрозумівши, що приборкати Ліну Костенко не вдасться, просто Позбавили її права друкувати власні твори, а це для поета, ну, вважай, смерть. Але Ліна Костенко, незважаючи ні на що, вистояла.
А справжня слава чекала на поетесу в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому після виходу її історичного роману в віршах «Маруся Чурай», який пролежав без руху шість років і за який Ліна Костенко була відзначена Шевченківською премією. Сьогодні ми хочемо розказати тобі про інший, не менш важливий роман Ліни Костенко «Записки українського самошедшого».
Оночки. Це поки що єдиний прозовий взагалі твір Ліни Костенко, написаний в дві тисячі десятому році. Це історія України і світу загалом, але в період з двохтисячного по дві тисячі четвертий рік, яку записує тридцятип'ятирічний дипломований програміст у свій щоденник. І цей програміст вимушений на цей момент займатися з якимсь звичайним комп'ютерним ремонтом, а не власне програмуванням.
І з перших сторінок нас закидує в таке щільне інформаційне поле подій. Тільки ці події не розтягнуті, як в реальному часі, тобто як ми звикли, а максимально сконцентровані до можливих меж. І в такому от божевільному світі, наповненому катастрофами, терактами, брудною політикою, потрясіннями, негараздами в житті, наш головний герой.
Він записує в цей щоденник все, що бачить навколо себе, все, що відбувається. Ну як, не все підряд, а тільки те, що його вражає, шокує або якось впливає на нього. І ми бачимо, як він формує свою особистість, як він ставиться до цього всього, які він рішення приймає, чому він чинить так, а не інак. І як тут не збожеволіти в цьому вирі подій, коли ти почуваєшся якоюсь, не знаю, відірваною скибкою, нікому не потрібною людиною. Як не збожеволіти, якщо навколо тебе відбувається такий апокаліпсис, можна сказати, зірвані надії, втрачена віра, тотальна якась байдужість до всього, і це все проникає у всі сфери твого життя і зустрічається тобі на кожному кроці.
А от чи самошедший він насправді, чи єдиний, хто досі залишився при розумі, це ти вже визначиш, коли прочитаєш цей роман, бо ми тут спойлерити не збираємося. А якщо вже читав чи читала цей роман, то, будь ласка, напиши свої враження в коментарях, тому що в нас, наприклад, їх просто купа купезна, правильно кажу?
Так, звісно, що купа купезна. Цю секунду я хотів би подякувати тобі за те, що ти з нами, за те, що ти дивишся наш контент, поширюєш його, ставиш вподобайки, проявляєш таку активність в коментарях. Це для нас дуже важливо. Дякую, що ти з нами. Ти найкращий глядач, ти просто шикарна глядачка. А тепер до вражень. Значить, я вважаю, що цю книжку повинен прочитати кожен українець, українка, неважливо, будь-хто, тому що в цій книжці дуже багато відповідей на питання, які які ми час від часу собі там задаємо десь подумки, чому так все сталося, чому там, а чому отак, от що, що з нами не так, чому нам не щастить українцям, чому це ми вже тридцятий рік боремося за нашу незалежність, здавалось би, незалежна країна, але боремось, чому взагалі окупували Схід, Крим, чому сталося повномасштабне вторгнення, чому ми повинні все це переживати зараз. Я не кажу, що Ліна Костенко провидиця, ні, хоч було б, да?
Провидиця Ліна десь в газеті. Ні, вона не провидиця, вона просто дуже розумна людина, яка бачила, спостерігала, аналізувала, яка боролась сама за цю незалежність, бачила, до чого все йде, як воно все розвивається. Тому записки українського самошедшого – це таке собі застереження майбутнім поколінням, що щось може статися. І от, на жаль, це зараз сталося. Тут взагалі майже кожне речення – це от просто цитата, його можна просто розкрадати на цитати, цей роман. І загалом він сприймається як якась така дуже точна і нерозмита філософія. Тому не чекай, що тобі буде легко його читати, цей роман, ну так, знаєш, за два дні взяв і з'їв. Ні, це важлива література, вона буде торкатись твоїх глибин, і тобі прийдеться трошки подумати, проаналізувати, навіть іноді жахнутися тому, що двадцять років тому відбувались такі страшні речі, але й відірватися від неї ти не зможеш, тому що, ну, ти зрозумієш, що це невигадана історія, це правда. Я і до записок розумів, чому сталося повномасштабне вторгнення, але після прочитання в мене взагалі відпали будь-які запитання. Я думаю, що наша українська книжкова скарбничка повинна збагачуватися такою літературою, тому що, я ж кажу, вона проникає дуже глибоко в читача. Читаючи, ти розумієш, хто ж ми такі, ти бачиш наскрізь цих українців і розумієш, за що ми боремося вже тридцятий рік, що ми проживаємо. До речі, дуже допомагає подивитись на свої помилки, проаналізувати їх, зробити висновки і змінити щось в майбутньому.
Я читала цю книгу недавно, і мені цікаво, я не знаю, от які були враження у читачів, знаєш, зразу після публікації в дві тисячі десятому році. Але для мене «Записки українського самошедшого» – це, знаєш, така книга, як гарне вино з витримкою, яка з роками стає тільки ліпшою. Ті події, що там описані, я тоді в ці роки була дитиною. І зараз, читаючи це все, я була подекуди страшно налякана тим, наскільки довго це все тривало, наскільки довго я цього не розуміла або просто не хотіла цим цікавитись. Взагалі, ця, ця книга, вона наче машина часу. Типу, тебе відносить на двадцять років назад, ти прочитуєш її, вертаєшся в теперішнє, і тепер от з тим великим багажем знань маєш шанс змінити своє майбутнє. Блін, це дуже класний <laughs> для серіалу сюжет, скажи.
Да. Це ж Netflix зараз всюди знімає, то давайте в Україну Netflix, от вам сюжет дуже класний.
Ну, я думаю, ти зі мною погодишся, що читати там в підручнику сухі факти, інформацію про історію України, ну, не найцікавіше заняття. А в цьому романі ти не побачиш сухих фактів і інформації. Тут про Україну, про українців, про про нашу боротьбу, про наші проблеми і про нашу бездіяльність. І прочитавши цей роман, мені так захотілося прочитати зразу другу частину. Типу там з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий рік, тому що сталася нова революція, і було б дуже круто, якби Ліна Костенко написала продовження. І, можливо, так воно і є, тому що в останньому інтерв'ю вона сказала, що у неї скоро виходять три книжки, і одна з них велика прозова. І, можливо, що це саме продовження записок. Було б, звісно, дуже круто.
Ти уявляєш, що вона в дев'яносто три роки досі пише,
Вона пише, вона сказала, що та, що бомби вона вже бачила в дитинстві, чула, і тому для неї ця війна, ну, якби не стала приводом того, щоб не писати.
не вспокоюється.
Я колись вже казала, що маю звичку починати читати книгу з останнього речення. І от коли я прочитала останнє речення цієї книжки, я зразу зрозуміла, що це буде щось дуже особливе. І так воно і сталося. Так, це речення. От і настав наш день гніву. Лінію оборони тримають живі.
Ну, я ж кажу, це тупо цитати, все цитати. І після подій Помаранчевої революції цю лінію оборони тримали українці в тринадцятому році під час Революції Гідності і тримають зараз під час російсько-української війни. Ми вже так багато років боремося, і ми мусимо пам'ятати і знати, хто це робив до нас, поважати тих, хто це робить зараз, і в майбутньому не допустити, щоб це повторювалось. Тобто ми маємо аналізувати свої помилки і виправляти їх.
І, до речі, письменники, пишіть вже про те, що відбувається навколо вас, свої емоції, враження, відчуття, заради майбутніх поколінь. От колись Ліна Костенко так і зробила. І, можливо, якби така книга вийшла в дві тисячі п'ятому, то вона б не здобу-, не здобула такої уваги. Але через десять років і більше такі книжки набувають просто історичного значення, бо кожне речення тут забите як цвях на сторінках.
Прочитай цей роман, якщо твої свідомі роки випали якраз на події Помаранчевої революції, ти згадаєш це із ностальгією, а може із жахом. А якщо ж ти був молодий тоді або малий, і це було твоє дитинство, то ти відкриєш цим романом для себе багато чого цікавого, нового і отримаєш відповіді на запитання ідентичності, самоусвідомлення, патріотизму та всього.
Але в будь-якому випадку читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.